Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Татусі, мамусі, дідусі, бабусі. Збирайтесь швиденько всі докупи, беріть свої подушечки, ковдрочки, улюблені іграшки, бо сьогодні ми продовжуємо читати наші улюблені казки у віршах. І пам'ятаємо, для чого ми це читаємо, щоб краще запам'ятовувати. Ви готуйтесь, я теж буду готуватись. Теж моя казочка сьогоднішня. О, чудова казочка! Сьогодні ми будемо читати казку «Дюймовочка». Хто не слухав її, послухайте її у мене на каналі. Отже, Дюймовочка у віршах. Жила собі жінка самотня одна, і мріяла мати дитину вона. Вона до чаклунки пішла на пораду, і та їй дала насінинку із саду. Сказала чаклунка: візьми це зерно, вазон посади і постав на вікно. Водицею із джерела поливай. Що буде, побачиш, лише почекай. І жінка дбайливо зернинку взяла, вазон посадила, як слід полила. Лягла жінка спати. Зернятко ж не спить, а щось чарівне у вазоні ростить. І зранку побачила вражена жінка, розкрилася квітка, а в квітці дитинка. Маленьке дівчатко, рум'яне і ніжне. Як жінка зраділа дочці дивовижній. В долонці тихенько її колихала Дюймовочка, ось як дитинку назвала. Для доні зробила малесеньке ліжко, колиску квітчасту, в шкарлупці горішка. Та якось вночі, коли мама заснула, в віконечко жаба зелена стрибнула. І квакнула жаба в ту саму хвилину. О, оце і знайшла я для сина дружину. Схопила дюймовочку з ліжка вона і швидко плигнула у сад із вікна.
Дюймовочка вранці розплющила очі і бачить, під нею латаття листочок. Дюймовочці страшно самій на листку. Ну, що їй робити між жаб у ставку? Та рибки стебло у воді відкусили, і листочок по річці пливти відпустили. Від жаби врятована наша мала, уже вона навіть на берег зійшла. Зустрівся дюймовочці жук прецікавий. Її запросив на трояндову каву. Із медом пахучим, і жовтим пилком. Здалось, приємно дружити з жуком. Та інші жуки, особливо жучихи, на них поглядали й давили зі сміху. Ну і подруга в тебе потвора яка, ні крил, ані вусів, худа і тонка. Послухав це жук перший раз, потім другий, і став він дюймовочці зовсім не другом. На поле відніс її за огорожу. Прощай, каже, я так більше не можу. У полі і в лісі, що поряд шумів, жила наша дівчинка до холодів. Та ось уже й осінь, а там і зима, а теплого дому у неї нема. Дюймовочку миша у полі зустріла і жити до себе у нірку пустила. І тепло, і сито у миші в норі. Та сонечка тільки не видно вгорі. Дюймовочка дуже за сонцем скучала. І якось дюймовочці миша сказала: «Чому ти сумуєш, немов сирота? Давай я видам тебе за крота. Найкращий жених, якщо правду сказати, хоча і сліпий, та страшенно багатий». І миша у гості крота погукала. Дюймовочка гостю пісень заспівала. Заслухався кріт, мав бо гарний він слух. І радісно заусміхався до вух. Покликав у гості дюймовочку й мишу у дім свій багатий розвіяти тишу. Там, біля діри у підземній дорозі, пташина лежала замерзла в знемозі.
Дюймовочка пташечку пошкодувала, її відігріла, відгодувала, зернята носила і теплу водицю, і ковдру. Хай пташці не холодно спиться. Ця ластівка пташка набралася сили і дівчинці каже: я в вирій летіла, якби долетіла, я б там зимувала. Спасибі, дюймовочко, що врятувала. Як сонце пригріло, осяявши гай, пташина злетіла, гукнувши «Бувай!». І знов день за днем, як звичайно пливе, і далі дюймовочка в мишки живе. І з нею схотів одружитися кріт, а миша їй каже: погодитись слід, там матимеш все, що тобі тільки треба, хіба що не будеш вже бачити неба. Дюймовочка чує і ледве не плаче. Ну як це? Я сонечка вже не побачу. У домі кротовому вічна пітьма, я там і загину без світла сама. Настала вже осінь, пора до вінчання. Дюймовочка вийшла на двір для прощання, побачити сонце і квіти надвечір. І раптом почула, хтось поряд щебече. Летімо до вирію, подруго мила. Дюймовочка радо на ластівку сіла. І вже за хвилину змінилося все. Дюймовочку ластівка в небі несе. За гори, за море, ліси і пустелі, туди, де весь рік сяють квіти веселі. У квітах тих мешкають ельфи меткі, на зріст, як дюймовочка, точно такі. Ці ельфи на крильцях прозорих літають і радо пташок перелітних вітають. Вітали й дюймовочку ельфи малі із гарним своїм королем на чолі. Коли він із нею зустрівся очима, то наче зоря спалахнула між ними. Зробилося небо для них яскравіше, і сонце добріше, і квіти ніжніші. Ельфійський король опустився на коліно і мовив: «О, будьте мені за дружину!»
Дюймовочка врешті зустріла кохання, тож мовила так на це щире прохання. А ельфи вдались до магічної сили і крила дюймовочці ніжні зробили. Нехай же літає і щастям іскриться. А казочка наша на цьому скінчиться. Ось так скінчилась гарно ця.